Здається, що це було звичайне замовлення, коли до нас звернулася волонтерка Божена з проханням допомогти перевезти ветерана війни Володимира. Але за кожним проханням про допомогу стоїть історія. Історія боротьби, надії, втрат і перемог. Ця історія залишиться у нашій пам'яті надовго, бо вона не про дорогу чи зусилля, а про людяність, спільність та силу духу. Перед нами постало два завдання – купити квитки для поїздки та організувати сам процес перевезення. Волонтерка Ліля без вагань взялася за перше завдання. Заброньовані заздалегідь квитки на спеціальний вагон потрібно було оплатити та отримати. Це здавалося дрібницею, але кожна дрібниця в цій подорожі була важливою складовою великої мети. Другим завданням було перевезення. Ми мали подолати шлях зі Львова в Нововолинськ, а потім назад у Львів. Тож, правильно розподіливши час та підготувавшись, ми виїхали. 2 години дороги, 120 кілометрів. І ось ми на місці призначення, біля клініки нової генерації, де Володимир проходив реабілітацію. У 2022 році він отримав поранення під час боїв у Бахмуті, був близький до смерті, але з Божою допомогою та завдяки неймовірним зусиллям лікарів вдалося врятувати його життя. Важкі операції, довгий період лікування – усе це залишило слід на його тілі. Сьогодні Володимир пересувається на кріслі колісному. Разом з Володимиром та його мамою Зоєю ми вирушили у зворотній шлях. Він ділився своїми спогадами, розповідав про пережите на війні, про побратимів і про віру, яка допомогла йому пройти крізь найважчі випробування. Приїхавши заздалегідь, ми запросили їх до нашого волонтерського центру, де зігрілися чаєм та продовжили спілкування.